Доброго дня вам, любі малята, хлопчики милі мої і дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою на весь день бажаю. Сьогодні ми з вами будемо говорити, а про що дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Шипить, злиться, води боїться. Правильно, це вогонь. З давніх часів люди навчились добувати вогонь. При обережному користуванні вогонь є другом. На вогні готують їжу. Також він нас зігріває. Отже, вогонь – друг і помічник. Але грати з ним дуже небезпечно. Навіть маленький вогник може спричинити пожежу. Тож я вам пропоную сьогодні зробити вогонь. Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, на якому намальований контур вогню, кольоровий папір помаранчевого кольору та дві смужки коричневого кольору та клей. Беремо смужки коричневого кольору та змащуємо їх клеєм та приклеюємо її на аркуш паперу. Беремо ще одну смужку, також змащуємо її клеєм. Та приклеюємо зверху на іншу смужку навхрест. Це будуть дрова. Тепер змащуємо наш вогник клеєм. І беремо кольоровий папір помаранчевого кольору, рвемо його на шматочки та приклеюємо на наш вогник. Ось такий вогонь у нас вийшов. А зараз я вам пропоную послухати пісеньку про правила безпеки.
У садку ми граємось, весело живем, про безпеку знаємо, ми не підведем. Як вогонь, то не торкайся, сто один викликай, пам'ятай ти кожен раз, себе добре захищай. Правила безпеки знаємо ми всі, щоб Здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати. Воду ти не залишай, газ не відкривай, і до дроту не торкайся, собі запам'ятай. Лише з дорослим поруч можна щось робить. Ці прості правила ми будемо вчить. Правила безпеки знаємо ми всі, щоб рости здоровими на нашій землі. Будемо навчатись, правила вивчать, щоб шляхом безпечним завжди крокувати.
Дітки, то про що ж ми сьогодні з вами говорили на занятті? Правильно, про вогонь. Кожен повинен пам'ятати, щоб не трапилось біди, не берись за сірники, а займайся краще ділом. Вогонь – це не для гри. Пам'ятай про це завжди. А мені вже час прийшов з вами прощатись. До побачення!